Привіт, друзі! Давно не знімав. Дивіться, це те, що було показано на предыдущому відео. Тепер є робота. Думав пошліфувати. Ну, осталось пошліфувати, і все, можна потолок красить, стіни клеїть, але є одне але. Для тих, хто завжди спішить. Дивіться, чого тормозиться вся робота. Тут он заказаний подоконник. Надо подоконник ставити, доделать шпаклевку. Потом надо буде батареї купити, доделать. Ну, це все. Це для тих, <clears throat> хто так сильно спішить робити, должно все проходить по нормам, щоб не вилазили косяки після того, коли ви зробите отділочні роботи, заїхали, поставили мебель, а потім починає, ну, зі здоров'ям погано робитися, тому що влажність в поміщенні велика, і легкі починають тяжелый воздух вдихати, і влажність перевищує норми. Так, ну, це ми поки, бачите, оставляємо. Тут по факту, як і говорив, доробив он выход на чердачне приміщення туди, щоб поглядувати. Зараз ось тут другий взяв, другу комнату, застелив так само пленку. Для тих, хто не дивився предыдущее відео, пленка для того, щоб там ОСБ, тобто ДСП, для більш чистового пола вже підготовка. І так як воно не влагостойке, треба накривати, щоб не було лишньої влаги. Стіни зараз ось пройде часика 2-3, підсохне ґрунтовка, розміряю, поставлю маяки і будемо готувати вже під штукатурку. Тут аж теж так само, бачите, не можна все швидко строїти. Це коли у вас бригад багато, приїхали електрики, все тут задержує пункти за пунктами. Там треба те, тут. Ну тут буде проще поштукатуритися. Ну, до того времени вже в мене подоконники приїдуть. От, я поки заділаю шви, десь затягну это, шпакльовкою, ну, покрию перший раз гіпсокартон, щоб більш-менш попідравнюю, бо є містами просчёты, такі по пару міліметрів. Так що якось так. Так що, друзі, не можна спішити в отделки. О, давайте я вам поки тут розкажу. Я просто багато бачив отделочників, замазують спочатку замазав, потім наклеїв сітку і автоматом на цю ширину, так, щоб в уровень, бо тут же ж виємочка є для сітки, і в уровень сразу затягує. Я затягую спочатку заклеїв, натягнув сітку, Воно подстило, а потім вже, тому що фюгенфлюгер, він має свойство втягуватися і товстим слоєм, воно виямку робить. Щоб потім менше мороки було, я пізніше лучше 2 міліметрами накрию слоєм, чим буде виямка, бо отут аж коли ви обратно накриваєте і глибина, тут третій раз появиться маленька виямочка. Через то не спішіть, воно в шию ніхто ніколи нікого не гонить. Надо не спіша робити таку роботу. Так що якось так. І так як я говорив теж на предыдущому відео, нема куди, бачите, багато матеріалу і нема куди що перекидати. О. Там он теж вже, бачите, освітлення пододілував, нам поставив фонарі. О. Так що якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору. Підписуємося, коментуємо. І для консультації, кому потрібно, хто хоче без переписки, я завжди під описом указую номер телефона, Viber. От, подключайте, можна дзвонити онлайн і проконсультуватися. Друзі, ще раз напоминаю, я веду канал для того, щоб допомогти людям. Ті, хто хочуть самі і десь кваліфіковано знати, що як робити. От. А не для фірм, які витягують із любого забудовника лишні гроші. Через то можна десь, якщо у вас руки з правильного місця ростуть, можна все самому потихеньку робити. От. Даже якщо ви хоч чуть-чуть понімаєте в цьому, потренуватися, це все можна теж зробити. Не, як говориться, не святі горшки ліпили. От, зато можна зекономити велике количество, велику кількість грошей. Тому що гарантію вам все одно ніяка фірма не зробить. Вилізуть їхні косяки, вони вам нічого не скажуть. Да і все, і буде нам так, як буде. Через то ніколи не спішіть. Можете самі зробити собі, робіть. О, так що якось так. Слава нашим ЗСУ. Хай хлопці тримаються, все буде добре, за нами перемога. Дякую. Далі буде.